Ви добре мене бачите, чуєте?
Так.
Значить, мені треба, щоб ви прокоментували. Дивіться, я зараз вам показую фото і пояснюю ситуацію. І ви скажете ваше слово. Фото номер один.
Супер.
Так, і вона ж, фото номер два.
Класно. Ну.
Значить, це вона зробила операцію. Чоловік її вклав одинадцять тисяч доларів. Тільки но операцію було зроблено, вона з чоловіком розлучилася і сказала, що він поганий, вона з ним жити не хоче. Прокоментуйте, будь ласка.
Це, напевно, твоя е, дружина.
Ні, не моя, це американці. Отже, прокоментуйте, будь ласка.
Молодець. <laughs> Так, так тримати.
І ще раз.
Так тримати.
Тобто, ну це ж шахрайство, дівчатка.
Та йой, та ти що ти мені такого на вечір?
Якщо ви... А чого шахрайство, якщо вона з ним була одружена?
Ну, вона була з ним, за ним заміж нею. Так, так він же вкладав гроші в неї як свою дружину, а не просто, щоб вона була гарною для когось.
Так вона собі перехотіла з ним бути дружиною. Його проблема.
А можливо, там е, справа була не в операції, можливо, вона собі запланувала так. Там була інша певна причина, щоб е, розійтись. Мож- можливо, таке?
Неможливо такого, тому що все відбулося одразу після того, як він вклав гроші.
Але на нашу думку, я вважаю, що вона правильно зробила.
Одразу. Так, так. Ну так, дівчатка, це ж шахрайство.
Шахрайство. Нехай.
Тобто ви не засуджуєте шахрайство.
Я не засуджую людей взагалі.
Взагалі, тобто можна робити все, що завгодно.
А чо ні?
Ні, я, я уточнюю у вас, мені цікаві ваші моральні принципи. Знаєте, колись дуже багато років тому мені один кавказець, він сказав, каже, я не люблю красивих людей, тому що вони тільки зовні красиві, а всередині е, там демони. Ось, і я от е, потім почав на красивих, на симпатичних людей, особливо осіб жіночої статі, дивитися саме з такої позиції. І життя мені час від часу підтверджує правдивість тих його слів, розумієте? От що цікаво.
Але вона завжди красивою не була, зробила собі ніс і стала і розумною, і красивою.
Ні-ні, я, я не про неї, я про моїх співрозмовників в житті. Я ж її не знаю, вона ж в Америці, а я ж українець. Ну ось таке. Ну добре, гарної вам ночі, дівчатка, привіт. Нікого не засуджуємо.
Папа.